Привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами Наталя. Сьогодні хочу розібрати з вами таку тему, як пасинки фіалок. Що це таке? Чи це добре? Які умови треба зробити в подальшому дії, якщо ми на своїх розетках побачимо цю маленьку пасинок, цей маленький. Але перед тим, як продовжити тему, хочу пригадати, щоб хто не підписався, підписатися на канал, поставити вподобайку, якщо вам це відео сподобалося, дзвіночок, якщо б українськомовний контент поширився в просторах інтернету. Отже, друзі, що таке пасинки? Пасинок – це дитятка, розетки, маленькі дитятка на дорослій материнській квіточці, які утворюються між пазухами квітів. І це трошки недобре, якщо це звичайна розеточка, коли нам не потрібно ці пасинки для подальшого застосування, воно деформує розетку. Зараз я вам розкажу, коли це добре. Оце деформація не добре, але добре, коли, коли утворюються пасинки в таких як сортів, як химер. От химери, в мене є стоїть дві химерки, вони не повторюють з листочка свого зовнішнього вигляду. Щоб вони були такі самі, треба або брати рослинку з пасинків, або іншим методом їх розмножити листочками, воно не відтворить сорту. Тому для химер, якби утворилися пасинки, це чудово, це метод їхніх розмножень. Для інших це неприйнятно, їх треба забирати. Я вам зараз покажу, у мене є один сорт. Чому вони утворюються? Тому що це є особливості сорту фіалок. Не всі фіалки утворюють пасинки. Це, скорше всього, поодинокі сорти, які мають пасинки. У мене з моїх, моєї колекції, пригадую, що огняний цвіток, медний всадник, левеснянка, яка перед вами утворює, і ще пару сортів, які пасинкують. Інші не утворюють, і це дуже добре, <laughs> тому що не йде деформація розеточки. Дивіться, зараз я вам наглядно покажу, що таке пасинок і, і що з ними робити. Бачите, тут квітонос, кві, кві, квітонос сам утворився, а от в інших частинках його, їх нема, тому що між пазухами, де мали би бути квітоноси, утворюються пасинки. Утворилися пасинки. Це вона стояла, я якось не зауважила, а вона дуже її характерно цьому сорту утворення пасинків. Бачите, які гарні між квітками Пасиночки утворилися. Бачите? Чим ми їх забираємо? І деформувалася сама розетка з усіх сторін, і нема вже в пазухах закладин квітоносів. Видаляю часом, я бачила в інших відео, звичайним скальпелем. Я видаляю отакою шпажкою або зубочисткою дерев'яною, загостреним кінцем. Ми заходимо, я зараз вам покажу як. От між основи і між, запихаємо між основи листків, запихаємо між стовбуром і листками, так ми прокручуємо. Бачите? І трошки нахиляємо в різну сторону. Оп, я вже майже віддалила. Зараз трошки з другої сторони цю так зроблю. О, бачите, віддалився пасинок. Я його в майбутньому вкоріню. І утвориться ще одна дітка. Зараз ми ще одну раз попробуємо о, знайти. Отако відводимо листочки, друзі. От бачите, відводимо великі листочки, знаходимо основу, де пішов пасинок, і запихаємо туди зубочистку і так трошки від, щоб не пошкодити стовбур, від, бачите, знову забрала пасинок. Такими рухами от утворився місце, ми його потім зачистимо, і листочки впадуть на своє місце. От таким чином нам треба буде потім з усіх сторін забрати оці пасинки. Ось зараз ще на одному місці вам продемонструю. От бачите, пхаємо під основу. І так трошки зверху вниз, так, такими круговими рухами, чуть-чуть, чуть-чуть. І оп, все, вдалося. Вже маємо три пасинки. Це гарний сорт. Зараз вам покажу картинку, у якому я ставлю біля своїх діток, коли йдуть вони з моєї квартири на інше місце проживання. Бачите, оце такий сорт, але веснянка, це фантазійний сорт. І тому оці пасинки, які я зараз ще в майбутньому всі залишкові заберу з дорослої рослинки, я собі вкореню. А вкорінювати я вже вам показувала так, як звичайний листочок, як е, Інші рослинки, які не мають корінчика, діточки чи, чи інші, які відломалися без корінчика, просто в торфяний нейтралізований ґрунт ставимо квіточку і в тепличку. Оце отаким чином зачищаємо, ставимо в ґрунт і в тепличку, і через тиждень-два вона дасть свої автономні корінчики і буде мати рослинку, яка стовідсотково повторить аналог материнської рослини, її сортову особливість збереже, бо пасинки завжди зберігають свою сортову особливість, на відміну від листочка. Якщо ми оцей сорт, їм, йому притаманно спортувати, але веснянка. Утворюються квіти, бачите, вони, якщо їх взяти, взяти, це вони мають такі прожилки червоні, білі, вони дуже красиві. А якщо воно спортує, то може бути все червоного кольору. Вони теж красиві, але, ну, але це не є оригінал і не відтворення материнської, це особливості сорту. А пасинок, який я е, взяла з материнської рослинки, точно відтворить свою особливості сорту і буде друга ідентична рослинка з гарним цвітом. Ось, друзі, я з вами поділилася ще одними особливостями в догляді вирощення фіалок, як пасинки. Може, комусь це знадобиться. У мене колеги по роботі питали, що робити. Треба залишати, щоб розеточка була одна. От бачите, отак. Я видалю ще інші пасинки, щоб було була одна, один, одна розетка. Якщо буде їх багато, цих дочірних розеток, не буде цвітіння. Вони мішають в пазухам утворення квітоносів і майбутньому квітів. Все, друзі, бувайте, до зустрічі, гарного, спокійного, мирного неба. Бувайте, па-па!